Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я закінчила свій, не свій, це такий чужий светрик. Він їде завтра в Італію. Закінчила свій светрик під назвою «Вперше». Хто бачив мої відео попереднє, той знає, чому така назва. Вдала робота, так, так як я все задумала. Тобто з моїх міркувань я ще не бачила, як це буде виглядати на замовниці. Собі я поміряла. Я бачу недоліки посадки на своїй фігурі, але це не на мій тип фігури. У мене зовсім інша структура і будова, але виглядає він непогано навіть на мені. Поставлю фоточки, будете бачити і зможете оцінити. Зараз я хочу вам показати шви. Я завжди зшиваю по, о, навіть не можу знайти, по лицевій стороні, ось тут. Так, а, рукавчики. Так. Там, де я виконувала підрізи, от такий підріз у мене вийшов. І горловина — це спинка. І зараз я вам покажу передню частину. Підріза, е, ростка тут немає, але горловина переда трошки нижча за е, спинку. Ну, як має бути. Як я робила? Я набрала сто двадцять петель по краю. А тут у мене були відкриті петлі. Дуже, до речі, зручна штука. Коли відкриті петлі, я їх просто а, перезняла на спицю. Е, перший ряд я пров'язала виворотніми петлями, і тому в мене такий от рядочок вийшов. А потім я в'язала чотирнадцять сантиметрів схрещеною резиночкою і підвернула. Я не стала повністю, закрила вільно край, не знаю, який метод це називається. Пришила етикеточку, щоб не плуталась, де перед, де спинка, і підшила краєчки тільки.
Повністю він і так класно лягає. І я подивилася в тагу в дропсі на сайті радять отакі високі горловини. Не пришивають вони повністю по кругу. Ну, подивимося, я так не робила, перший раз зробила, потім вам розкажу, як воно носиться. Ось така річ в мене вийшла. Розхід пряжі п'ятсот десять грамів. Він досить щільний такий, не в'язка, а сама ниточка тепленька має бути. Якщо це у нас штучна е- вовна, то подивимося, як вона буде носитися. Е- ну, приємна річ вийшла. Як на мене, то він занадто яскравий. Ну, знов таки, Оля в мене блондинка. І це не трошки не мій колір, але, але ну, мені подобається. Я буду чекати відгук від замовниці, і якось я вам це розкажу.
Я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною. Переходьте, будь ласка, за посиланням і передивляйтесь мої відео про те, як я в'язала цей светрик. Вам бажаю вдалих проєктів, легких стартів і, звичайно, нам всім тихого, спокійного життя. А з вами була я, Світлана Островська, на моєму каналі Проєктний зошит.